Сьогодні зранку попробував, як кажуть деякі мегановоди, щоб відключити автоматичну рециркуляцію, щоб не запотівали ні лобове, ні бокові. Ось відключив, нічого не запотіває. Дійсно, як і казали. Зранку, як заходите в машину, сідаєте, нажимаєте на обдув скла, вмикається обдув скла і заднє скло. Потім кнопкою донизу прикручується вентилятора, і воно відключається. <clears throat> І потім рукою відключаєте задній, і зникає автоматична рециркуляція. Відключаєте кондиціонер, пічка працює в звичайному режимі, тільки вже з відкритою. І тут регулюєте, воно не появляється автоматично. А заслонка завжди залишається відкрита. І запотівань ніяких зовсім немає.